Hunkemöller, мікс жіночої білизни. Почнемо з бюстів. Тут вони будуть без чаші, в різних кольорах. Велика розмірна сітка. Є модельки, які повторюються. Далі будуть ще модельки з формованою чашкою. Також в різних кольорах. Далі ще такі корсетні модельки. Спортивні. В лоті буде ще такий корсет, різні прикраси, пояси. Це у нас трусики. Всі трусики будуть на вішаках. Безшовні модельки. В лоті також буде верх купальника, багато різних модельок, низ купальника, колготки, панчохи. І багато буде запакованих тут трусиків, бюстів, корсетних таких бюстів. Також в лоті є домашній одяг. Це у нас така кофтинка в розмірі S, S, L, XS, S, бюст такий корсетний, S, XL утягуюча білизна. S, S, XL, SXS, M, 2XL, бодік.